Сонячне затемнення двадцять дев'ятого березня, що воно принесе разом із новолунням в знаку Овен. Розберемось у цьому відео і фон, який відбувається у цей день, як впливає на кожного і як для світу, України та українців відобразиться конкретне новолуння. Сонячне затемнення, скажу відверто, воно не повне, тому особливо великих і значимих кульмінаційних подій не приносить. Але, відрізняючись від лунного затемнення, сонячне завжди событійне. Тобто, по факту, на лунне затемнення ми завжди хвилюємося, більше переживаємо, емоційно готуємось до якогось вибору. А на сонячне затемнення у коридорі затемнень воно закриває його. Ми вже приймаємо певне рішення і робимо певні дії в напрямку конкретних роздумів, які нас турбували на місячне затемнення. Тому фактично коридор і поєднаний в собі і має дуже велику зв'язку між тим, як ми переживаємо, націлюємось на щось і до чого це приводить. І зараз нас заставляють обирати. Власне, це сонячне затемнення дуже чітко буде пов'язане з тим, що перед кожним з нас, незалежності від знаку зодіаку, буде стояти чіткий вибір. І вибирати нам доведеться, якщо ми захочемо це проігнорувати, ну, наприклад, перечекати, як дуже часто мене питають клієнти, ну наскільки довго можна от перечекати, зажмуритись, пройшов аспект і чи потім все пройде. Насправді, ми ж від цього нікуди не дінемось. Якщо у нас є пропрацювання, певне кармічне пропрацювання якоїсь задачі, то уникнути його неможливо. Так само, як і зустрічі з кармічним партнером, партнером по долі для вашої трансформації, ви не можете його пропустити в житті. Він полюбе пройде, якщо так має бути. Тому тут теж саме відношення і до сонячного затемнення. Ситуації будуть складатися так, аби ви навчились обирати і прийняли своє доленосне рішення по вибору. Дуже для багатьох це рішення буде таким, знаєте, коли дуже важко обґрунтувати, чому ти приймаєш саме е, таку сторону, чому ти обираєш саме це, тому що насправді рішення буде більше базуватися на ваших внутрішніх побажаннях і такій інтуїції. І через те, що, е, власне, опиратись на інтуїцію ми не звикли, і нам це доволі важко дається, якщо ми розумом не можемо пояснити, чому приймаємо конкретне рішення, а тому воно дається теж непросто. І якщо хтось хоче тут просто перечекати, то явно не вдасться, тому що тоді ще більше будуть звужуватись обставини, аби спрямовувати вас на те, щоб врешті поставити крапку і прийняти рішення. Ви ж пам'ятаєте, що найбільше людина тратить енергії тоді, коли вона в процесі обдумувань і зважувань, що ж, куди ж, в який напрямок рухатись. Коли в неї є вибір, це <laughs> найгірша ситуація. Тому що ми дуже багато тратимо на аналіз, що ж все ж таки обрати. Коли ми це вже обрали, то виходить, що далі нам стає легше, навіть якщо вибір був не зовсім вірний або нелегкий. Насправді так само і з затемненням. В затемнення сонячне ми зараз почнемо приймати вибір і вирішувати, брати на себе в чомусь відповідальність і концентруватися на якомусь виборі. І після сонячного затемнення, навіть якщо не ми самі вирішили прийняти рішення, а обставини нас змусили, ми відчуваємо певне полегшення. В цьому і є суть коридору затемнень. Ось так він відчувається. Тобто накал страсті, потім Обдумування рішення і прийняття на сонячному затемненні з конкретною подією, це пов'язане, звісно, рішення, і потім стає легше. Тому коридор затемнень – це завжди напруження. І тому він фатальний, бо там полюбе прийдеться щось робити. Ну і е, тепер найцікавіше, оскільки це сонячне затемнення із новолунням в Овні е, зібрало в Овні ще й стеліум планет, тобто дуже багато планет, Венера, Меркурій, всі вони в Овні. Це означає, що у нас, по-перше, з'являється доволі багато енергії. Багато хто буде започатковувати е, якісь проекти, робочі починання, щось нове, значиме, вагоме саме по цьому затемненню. Не у всіх воно максимально благополучне, тут треба дивитися резонанс за своєю натальною картою. Але що цікаво, що це затемнення, воно справді буде якби провокувати на щось таке запальне. Адже енергія Овна, яка нас зі всіх сторін якби буде переслідувати, вона буде нам дуже багато давати категоричності, різкості, як і в спілкуванні, так і в починаннях. І дуже багато хто казав, що ой, техніка безпеки по коридору затемнення, особливо в ефірах я це чую, щоб нічого не починати, а мене прямо аж пре хочеться почати. Так ось це енергія Овна, так, оскільки і Венера, і Меркурій нами зараз дуже сильно управляють, бо вони обоє в ретрорусі і обоє в одному знаку. Із-за цього ми маємо величезний вплив на себе цієї енергії. Крім того, в історичний момент починає свій новий великий цикл Нептун переходить у Овна. Взагалі у Нептуна, про це буде окреме відео, чотирнадцятирічний цикл, і те, що співпадає з затемненням, з новолунням в Овні, перехід Нептуна в Овен, ще й при Венері і Меркурію в Овні, це величезна кульмінація цієї енергії. Овнівська енергія, вона яка? Вона дуже чоловіча. Якщо Нептун, наприклад, був в рибах, він був такий дуже м'який, то зараз він стає вогняний. І при тому, що всі інші е, якби підігрують планети теж цій енергії, вгамувати в собі бажання, яке внутрішньо давно назріло, щось почати фактично неможливо. Навіть якби я вам сказала, що нічого не починайте, це б не допомогло. Ви все одно будете починати, якщо у вас давно копиться якась ідея, тому що зараз до вас буде приходити сила для її втілення, для зрушення з місця. І це дуже вагомий момент, тому що тут є ефект пробудження. Ми відчуваємо себе здоровішими, повними сил, зникає ця лінь, відроджується вся природа, і крім того починається рік Венери. І все це одночасно і ще й накладається на такий початок нептуніанського циклу, тому що будь-який цикл будь-якої планети починається з Овна теж.
А це означає завершення старих програм. І враховуючи ретро Меркурій та ретро Венеру і в особистому житті, і в проектах, починаннях, в партнерстві, в бізнесі та підприємництві, теж багато хто буде фіналізувати свої, свою діяльність, свої стосунки. І це прекрасний момент, якщо ви довго не можете з кимось розпрощатися, то все ж таки поставити ось цю жирну крапку. Крім того, маємо розуміти, що такий стеліум в Овні, він нам дає е, такі дуже імпульсні бажання і стосовно тих всіх планет, які там зібрались, це може бути як поринання з головою в нові стосунки. Дуже багато буде емоцій на нових знайомствах саме по цьому моменту новолуння і затемнення. Тому в цей час очікуйте, що на вас будуть звертати увагу. Зараз, знаєте, всі такі, як котики весною стають. От саме до цього новолуння. У нас стає багато сили і нас просто розпирає енергія, нам хочеться її кудись тратити. Багато хто, до речі, в позитиві це програється як те, що багато хто відчує в собі сили і багато хто прийде до виздоровлення, почне займатися спортом, прийде до якоїсь форми своєї бажаної, знайде спосіб, як до цієї форми прийти, і почне вже одразу діяти. Тобто в цей час можуть приходити якісь рішення, ідеї, консультації з людьми, які будуть давати реальні рішення ваших ситуацій. Що ж це може означати на світовому рівні? Скажу відверто, що це нові погрози про активні дії. Це певний новий спалах атак і різного, різної агресії. Бо він все ж таки, управитель Марс, він доволі агресивний і чоловічий. При тому, що ми взагалі заходимо в еру таку, де йде так зване рівноправ'я, маємо розуміти, що це може давати певну конфліктику. І звісно, що багато хто з нас буде бачити на рівні світу такі, ну, в прямому сенсі це можуть бути спалахи. Це може бути щось, що пов'язане з, власне, з вогнем. Це можуть бути як і пожежі, так і певне висвітлення яскраве якихось таких дуже м- гучних скандалів, які можуть вражати тим, наскільки вони, о, знаєте, якби, як запалюють нас. Тобто ми дуже вмикаємося в ці скандали і починаємо це виясняти. Крім того, це, звісно, образливі слова, необдумані і е, з жахливими наслідками, які не будуть враховуватися в сторону лідерів одне одного. І це, власне, на чоловічій арені. Е, це також великий м, такий момент початку цілого періоду, коли значимість іде спорту, підвищується акцент та увага до спортивних подій. Так як я говорила, попередній рік-два це були все ж таки оце завершення нептуніанського циклу в рибі, Виходить, був акцент на творчості, на творчих професіях, на музиці, і це був такий, якби під завершення цього циклу, завжди такий спалах творчості і натхнення. То зараз це будуть більше в фокусі, власне, спортивні змагання, різні види спорту, розвиватися нові види спорту і якби признаватися якісь нові види спорту. І буде дуже багато новин та інформації стосовно спорту, можливо, проведення якихось наступних Олімпійських ігор, до цього буде приковуватися увага зараз. Власне, дуже би хотілося, щоб ви теж відслідковували свої реакції і як ви резонуєте на конкретні події. Тому дивіться, де у вас в натальній карті Овен, за який дім гороскопу відповідає, тобто який сектор зараз під напруженням у вас, але і де з'являється енергія. В наступній частині відео поговоримо, як для кожного знаку зодіаку програється сонячне затемнення із новолунням. Встигніть поставити лайк, залиште коментар, хто ви по знаку по сонцю, і обов'язково підпишіться, якщо ще цього не зробили. Як для кожного знаку зодіаку програється період затемнення та новолуння в Овні двадцять дев'ятого березня двадцять п'ятого року. Це період непростий, він в зв'язці з кармічним узлом, тому дійсно буде зав'язаний на певні події, де нам доводиться приймати рішення і робити вибір. То що це буде для овнів? Враховуючи, що стеліуму в Овні дуже багато планет і таких рішучих, дієвих, особливо особистісних, знаходиться в Овні, то для овнів це дійсно початок зовсім нового етапу. І для багатьох, у кого було таке, знаєте, якби пониження, апатія, пониження енергії, обезсилення, овни зараз відчують просто прилив сил і енергію піти в щось нове. Щось для себе кардинальне. Ви можете міняти роботу, міняти сферу, міняти навчання, куди ви йдете, психувати, звідкись звільнятися і просто міняти своє положення в суспільстві. Тобто вам захочеться кардинальних змін, не стримуйте себе, це ваш вдалий момент. Скажу відверто, що овни дуже часто бояться, але це й найрідші клієнти у астрологів. Овни завжди такі самовпевнені, імпульсивні, часто міняють думку. Якщо ви овен, дайте знати в коментарях і наскільки ви мене любите та астрологію. Насправді овни зараз у вас супер крутий час. Все, що інтуїтивно, йдіть за енергією риби. Все, що інтуїтивно вам подобається, це ваш шлях. І не зраджуйте собі, починайте навіть ризикові проекти. Тельці, маєте пропрацювання старих історій, старих стосунків, старих боржників, старих попередніх якихось ем, історій, які не закриті з документами, зі здачею екзаменів. Дуже часто з- закриваються певні якісь судові справи, справи, які пов'язані з документами, які треба вже дозавершити. І тельці, у вас вдалий час, щоб все змінити. Взагалі, у тельців часто в цьому коридорі затемнень програвалась фінансова тема. А зараз у вас ніби з'являється така зачіпка, що врешті закінчується якийсь етап, документально ви маєте цьому підтвердження, і тепер можете вільно займатися чимось новим. Тож таке мінімальне відродження вас чекає. Близнюки. У близнюків контакти та люди, і скажу відверто, що ви можете нариватися на конфлікти і дійсно на високій амплітуді та частоті емоцій виясняти стосунки. Десь по якійсь думці з кимось будете не сходитись, і це вас може вразити. Ви легко вразливі в цей період, тому дійсно максимально підвласні чуттєвості цього новолуння. Овен, він запальний і він дуже влюбчивий. Ви можете просто в комусь розчаруватися, кого справді любили, хто вам дуже подобався. Тут немає тільки негативу, бо є і позитив. Ви фільтруєте людей на це новолуння, і дійсно той, хто себе проявить, якби зніме маски, це для вас як підказка, на кого варто чи не варто тратити час. Далі раки. У раків питання дуже рішучі і величезні, глобальні події для раків відбуваються. Я знаю, раки часто жаліються, що в цей коридор затемнень, особливо в моїх ефірах, я чую, що як рак, так зразу каже, що що ж відбувається, що ж такий треш. Насправді, раки, ви зараз маєте таку певну перебудову. Все буде окей, все налагодиться, спокійно, раки. У вас просто зараз якби рішучі моменти, багато з чим пов'язані теж і документально. Ви приймаєте глобальні рішення, які впливають на ваш статус, на ваш рівень, на ваш, на те, як ви себе відчуваєте в суспільстві. Це ваше встановлення. Не просто буде на це новолуння. Будете боротися за щось, що належить вашому імені і що определяє ваш статус. Це теж можуть бути документи. І пам'ятайте, що ви до цього давно йшли. Тому от раки точно знають, про що я говорю. У кожного в своєму сценарії житті щось відбувається, але ви маєте знати, що те, до чого ви документально зараз дотичні і завершуєте ці етапи, це те, чого ви хотіли давно. Нагадайте собі про це, щоб не сумніватися. Леви. Питання нових знань стоїть на першому місці. Левів було в реалізації такій складнощі в період доволі непростий, навіть півтора роки він тривав. Зараз нові півтора роки вмикаються, вони зачіпають зовсім нову тему і нові знання. Ви розвиваєтесь, вас тягне до чогось незрозумілого, і ви не знаєте, як це монетизувати. Раки, розслабтесь, отримуйте задоволення. Все, до чого вас зараз тягне, вам справді треба розвивати. Це теж опирайтесь на знак риби, на його якості. Тобто інтуїтивно розумію, що я хочу, в контакті з собою і йду туди, не пояснюючи, чи воно мені потрібне. Ви це зможете колись конвертувати та монетизувати. Не аналізуйте зараз, якщо вас тягне навчитися вишивати хрестиком, ідіть. Якщо вас тягне поїхати в якусь країну, їдьте, вивчайте культуру. Якщо вам треба щось нове дізнатися, що не було ще раніше у вашому досвіді, сміливо йдіть. І так, діви. У діви питання фінансів і чужих фінансів особливо. Тобто діви можуть зараз наважитись на великі покупки вище свого бюджету, на кредитування, на щось дуже значиме і вагоме. Ем, обережніше, тому що шахрайський ефект для діви зараз вімкнений просто колосально. Тобто дуже треба бути обережним з тим, куди ти інвестуєш, на що підписуєшся, які документи підписуєш. Отут дуже-дуже уважно. Терези. У Терезів питання особистих відносин. Ох, Терези зараз приймають ключові рішення. Хтось відрізає конкретно спілкування з попереднім партнером і нарешті ставить крапку. Хтось заходить в нові стосунки з головою просто. Хтось просто оформлює шлюб або планує весілля. Дуже багато кардинальних рішень саме по особистому житті. Ну а якщо ви самотній, то тут може відноситись це або до питання партнерства в роботі, проектах, починаннях, Або може стосуватися, наприклад, там, зміни в колективі, і у вас когось в напарники дали вам когось нового. Це також ще ефект для тих, хто не має пари, і це не пов'язано з робочою темою. Це дуже часто може бути пов'язано з тим, що йде формування чітко образа людини, яку ви хочете. Або вона попадає в ваше коло, і ви бачите, о, орієнтир, або у вас з'являється кумир, на якого ви орієнтуєтесь, або з'являється приклад серед вашого оточення. От саме так ви хотіли сформувати своє життя. Тому уважно до знаків, які будуть від долі. Скорпіони. Питання здоров'я на першому місці і питання зміни ритму життя. Думаю, що для скорпіонів, враховуючи, що ще шостий і третій дім задіяні, може бути таке, що хтось вас надихне, наприклад, знову зайнятися спортом, якимось видом спорту, може бути якийсь, ем, якийсь сильний порив змінити свій ритм життя, наприклад, вставати раніше, лягати в оприділений час. Скорпіоном взагалі не можна управляти, і це знак, який дуже важко під якісь рамки застосовується, але, грубо кажучи, це може відобразитися на тому, що ви просто почнете будильник ставити на годину раніше. Або зрозумієте, що по дорозі на роботу вам хочеться заходити в, ну, от в якусь конкретну кав'ярню і пити якусь оприділену каву, і це стає вашим ритуалом або традицією. І ви самі вирішуєте це. Стрілець. У стрільців любовні романи з минулого не дають спокою, просто вони можуть як і зруйнувати ваше життя певною подією в цей день, так і викрити ваші якісь таємниці, так і навпаки дуже-дуже гарно розвернутися в нову історію або в такий рестарт старої історії з продовженням. Не дуже довго зациклююсь на стрільцях, тому що скажу е, відверто, що у вас дуже багато пов'язано з тим, з ким ви живете в цей час. Тому якщо ви маєте співмешканку, співмешканця, то просто маєте знати, що вас це максимально зараз захопиться тема перебудови особистісного життя. На вас дуже впливатиме зараз минуле, і вам треба буде, якби, може прийняти рішення, з ким ви будете жити разом. Ем, козероги. До речі, я тут знаки трошки перепутала, але це не має значення, козероги себе знайдуть. Козероги всюди себе знаходять, і особливо цього разу. І справді, козероги, ваша історія про реалізацію зараз просто дуже актуальна. Вам захочеться зрозуміти, де ваша справа, де вам реалізуватися, може вас потягне на якусь діяльність, зайнятість, може ви дізнаєтесь якісь знання, може з вами хтось поділиться ідеями, які вас справді стані захопити настільки, що ви не зможете собі відмовити в цьому. Козероги часто йдуть по нормам і стандартам, але не цього разу. Зараз ви просто проти всіх норм, ви бунтар. Ви бунтар і ви в стані дійсно а, почати реагувати на те, щоби м- Міняти своє життя в те русло, яке вам подобається. У Козорогів взагалі цей рік мега вдалий. Просто дуже все повільно розвивається. От вже з двадцять шостого взагалі побачите, як буря закрутить вас зовсім іншу історію, ви себе не впізнаєте. І це починається саме зараз, бо цей е, взагалі вісь діва е, риби е, на півтора року з нами в затемненнях. І для козорогів це супер вдалий момент нових стартів, починань, і таких, знаєте, коли ви по поличкам розкладаєте те, що вам подобається. І робите тільки так, як вам подобається. І тоді вам щастить. Тож не відмовляйте собі ні в чому. Водолії. У водоліїв це питання нової комунікації з людьми, які можуть повертатися із минулого або нагадувати людей з минулого. І тут йде рішення. Тут ви приймаєте рішення, як можете когось звільнити з роботи. А навіть якщо це не ваш підлеглий, просто якось так, знаєте, все, його треба звільнити. І можете щось там нашептати начальнику. Не кажу, що з поганими намірами. Просто може так скластися якось обставини, це як так трошки перебільшу, що з вашого оточення фільтруються люди. Сприймайте це нормально. Ну а у рибок питання грошей, грошей і ще раз грошей. І насправді рибки для вас це як і для дів кульмінація, тільки у грошовій та партнерській темі. Тому з кимось можете щось починати за спільні гроші, отримувати також гонорар за попередню спільну зроблену роботу і насолоджуватися е, надходженнями. Може бути від партнерів, від клієнтів, від попередніх якихось вкладень. Е, хороший фінансовий аспект і дуже вдалий, конкретно в подіях та в грошах відчутний. Поставте лайк, якщо ви рибка, теж привітик вам, завжди чекаєте найдовше. І ще раз нагадую, підпишіться та поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео у мене на каналі.